Вітаємо! Сьогодні поговоримо про помилки у звіті ЄСВ і 1ДФ і про те, як їх виправляти. Як ми всі добре знаємо, не помиляється той, хто нічого не робить. Отже, розглянемо один із видів помилок, а саме зайво нараховану суму єдиного внеску у попередніх звітних періодах. Спочатку розглянемо звіт, який був поданий у грудні 2020 року. Наш працівник фактично є інвалідом і має ознаку неповного робочого дня. Але новий бухгалтер не врахував чи не мав таких відомостей і донарахував ЄСВ за листопад, сума 3 334,74, і за грудень 1916,99. Окрім того, була також допущена помилка в самому розрахунку заробітної плати за грудень. Ось тут. Тому в квартальному звіті ЄСВ 1ДФ потрібно виправити ці всі помилки. Ми працюємо у FreeЗвіт. На даний момент це є досить зручна програма для того, щоб формувати звіт і вивантажувати в електронний кабінет. Тому, перш за все, ми мусимо зняти ці суми до нарахування. Отже, в першій графі, зараз я зменшу для того, щоб можна було відслідковувати одночасно. В першій графі ми зазначаємо, що наш працівник Іванов, знімаємо цю донараховану суму ЄСВ за листопад місяць. Ось тут вказуємо листопад місяць і вказуємо ознаку 3. Ознака 3 – це якраз і є та ознака, яка знімає, ось тут вона з мінусом показано, суму зайво нараховану до ЄСВ. Також ще дуже важливо повністю відображати рядок, який був поданий в звіті. Тобто ми тут не вказуємо, ми знаємо, що це є інвалід з ознакою 2, але ми її тут не вказуємо і неповний робочий час ми теж тут не вказуємо, оскільки ця графа повинна повністю відображати те, що ми подали в грудні. Ось цю графу. Повністю все ідентично, з усіма ознаками, які ми подавали, з кодами. Тобто рядок повністю ідентичний, сума все, тільки ми проставляємо тут ознаку 3, те, що ми її знімаємо, змінусовуємо. Те ж саме ми проробляємо з 12 місяцем, так само вказуємо 12 місяць 2020 року, ми знімаємо зайво нараховану суму ЄСВ з ознакою тип нарахування іде третій.
Зняли. Ще була б допущена помилка в самому розрахунку заробітної плати за грудень. Ось тут ми бачимо, що заробітна плата була нарахована 2727,27, але вона фактично була перерахована і внесена правильна сума, тому нам цю заробітну плату потрібно зменшити на 1405. Ми також вказуємо, що 12-й місяць ми коригуємо. Тут вже в цих попередніх ми знімали лише донараховану суму ЄСВ, а тут ми показуємо, що ми знімаємо нараховану заробітну плату. Тобто змінусуємо 1405 гривень 43 копійки і, відповідно, зменшується ЄСВ. І також ми це зменшення показуємо з типом нарахування 3, тому що ми його змінусовуємо, віднімаємо, знімаємо. Ось, і вже і повністю так само рядок ідентичний, тобто ми не показуємо, що тут не повний робочий день, тобто ми повністю графу всю дублюємо, та, що була подана в звіті за грудень 2020 року. І вже тут ми бачимо ще один рядок. Безпосередньо вже зарплата нарахована за перший місяць 2021 року. Ми тут показуємо, що це є працівник з інвалідністю. Він відпрацював в трудових відносинах був 31 день, без збереження був 24 дні, зарплата нарахована, відповідно ЄСВ, податки. І тут ми вже вказуємо, що цей працівник є на неповному робочому дні. Ось, в принципі, і все. Найважливіше запам'ятати з цього всього, якщо знімаєте, коригуєте помилки за попередній період, потрібно повністю графу відображати таку, як була подана в тому звітному періоді. І тип нарахування вказувати 3. Це найголовніше. Тому будьте уважні, не допускайте помилок, але всі ми люди, бажаємо успіхів.